Привіт усім! Ось такого дідугана причепив сьогодні замість гібрида, якого продав. Він має 4 кіла потужності, має два трекери, тобто можна підключити два поля з сонячними панелями. Він має Wi-Fi, він має приложуху на телефон, через яку можна відслідковувати покази. Все це зберігається у хмарі в інтернеті. Тож поки що буде він працювати. Це grid інвертор. Для тих, хто не знає, що таке grid. Grid – це інвертор, який підключений до мережі або мережі, і працює та синхронізується з нею тільки тоді, коли вона є. Як немає мережі, немає генерації. Він підмішує згенеровану електроенергію до цієї мережі. Ну і можна нею користуватись і так далі, але взагалі такі інвертори використовують для продажу за зеленим тарифом. У мене таке неможливо, в принципі, на жаль. Тому він просто все фігачить у мережу. В принципі, для мене це не страшно, бо у мене є споживачі, які працюють постійно. Це десь близько 1 кіла в годину. Тому, в принципі, з тих 24 кВт на годину за добу, які споживає будинок, навіть коли мене тут немає, щось він мені та компенсує просто-напросто. Той малий теж грід, меншою потужністю, китаєць. До нього підключена маленька панелька, про неї я там в відео розкажу. Це насправді кінець вже відео, я наприкінці знімаю цей уривок, але ставлю його на самий початок. Думаю, далі все буде зрозуміло. Підключені вони обидва через розумні розетки з ватметрами. Тобто можна ще додатково бачити, яка генерація йде з одного та з іншого. Хоча тут є програма, як я казав, можна буде порівняти, що той, що той. Наразі так, поки гібрида нема, а сонце хоч якесь є, щоб не втрачати можливість зекономити, буду щось економити. Значить, ну а далі будуть відосики, які я сьогодні не знімав. Сподіваюсь, буде цікаво. А завтра я зніму ще відео з приложух від цих розеток. Можна подивимось, що вони взагалі генерують та віддають. Так, є у мене панелька тут на південній стороні. 385 Вт Longi Solar. Це ми з батьком рік тому зробили таке кріплення. Тут перша панелька була. Переключив її у зимній режим. Була вона відключена, зараз перекину кабелі.
Знаю, що це не соларні кабелі. Є у мене і соларні на даху. Ну, зараз підключу гріда і все перепідключаю, перенастраю. Зараз покажу, як все виглядає. Вон там у нас сонце. Ну, його майже вже і нема, можна сказати. І якісь там 30 Вт ще капають. Є у мене розумні розетки Colorway. Ну, ясна річ, що це не Colorway, а їх там дуже багато різних брендів. От зараз ми бачимо 30 Вт. Це те, що у нас ось. Це те, що у нас зараз біжить з десь 1,5-2 кВт по панелях. Ну, звичайна річ, що там, які там 2 кВт, коли вони так ще й лежать у мене неправильно. Ну, коротше, в цьому місяці він не працював, бо ясна річ, що був підключений off-grid, який я продав. От зараз я вилізу на дах, підключу цю панельку, яка взагалі в іншу сторону дивиться. І ради експерименту подивимось, як тут потужність зміниться чи ні. Так ось, дивимось на цю цифру. Я буду зараз роз'єднувати ланцюг. Опа. І підключати цю панельку. Опа. Ну і тепер спостерігаємо. Тут у мене зоопарк панелей різних. Цікаво, чи дійде до тих 30 Вт хоча б. Чи я тільки гірше зробив. Ну, власне, виглядає так, наче зробив ще гірше. Зараз спробуємо знов повернути, як було. Відключаємо. І підключаємо. Опа. Ну, то така цікава річ виходить, що одна панелька дивиться в іншу сторону і все псує, якщо її підключати в ланцюг з іншими панелями, які дивляться в іншому напрямку.
Ото 535 біжка. Ось це 535 біжка. 585 Вт і 600 там з чимось, вже не пам'ятаю. А то 385 той Longi Solar. Отак от. І ось ще дві двосторонні 455 ватні JA Solar. Якось їх треба встановити. Ну і прийшов час цього гріда, який віддає у мережу, але не працює за відсутності мережевого струму. От я зараз на нього цю Longi підключу, яка нам псує картину з іншим грідом. І нехай він працює окремо тільки з нею. У мене є постійні навантаження, які десь біля кіловату жруть, то я не буду вже. Ну, у мене не актуальне використання лімітеру на даний момент. Тому можна таким чином зробити. Ця лінія у мене йшла на гібрид. Зараз я ці провода підключу до гріду. Не знаю, правда, де плюс, де мінус, зараз знайду. Так, вмикаємо і дивимось. Пішло споживання навіть. Ну, ясна річ, що там нічого вже майже немає. Але щось він намагається забрати. І якщо... Ну, не вистачає йому. Не вистачає. Але нічого страшного. Маю ще розетки розумні, підключу через неї. І завтра вже віддалено можна буде подивитись, що ми маємо. Бо все ж таки, не знаю, подеруться чи ні. 50 з чимось ватт. Зараз ще він тягне. Це на його показометрі. Розетка бреше, трохи бреше. Ну, а цей малий теж щось там намагається, підключив я їх так через дві розумні розетки. Ну, завтра зранку буде видно, що і як, дружить чи не дружить. Поки він працює, я його зараз обнулю. Треба ще так попасти. О! Все. І можна буде потім приїхати у вихідні і подивитись, що там накапало.